Чому сон такий важливий для дошкільника? Сон – це чарівний час, коли дитина відпочиває, набирається сил і зростає. Малюкам у віці від 3 до 6 років потрібно приблизно 11-12 годин сну на добу. І дуже важливо, щоб сон став для них не лише звичкою, а й приємним ритуалом, який дарує спокій та відчуття безпеки. Чому режим сну такий важливий? Коли дитина лягає спати в один і той самий час, вона швидше засинає, краще відпочиває і прокидається в доброму настрої. Ви можете допомогти своєму малюку відчути радість від засинання, якщо зробите ці прості кроки. Створіть спокійну атмосферу перед сном. Вимкніть гучні ігри, увімкніть м'яке світло, тиху музику. Попереджайте дитину, що скоро час лягати спати, аби вона встигла підготуватися. Дотримуйтеся звичайного часу прийому їжі та ігор. Зробіть спальню тихою і затишною, щоб у ній було приємно відпочивати. Дозвольте малюкові самому обрати піжаму чи улюблену іграшку для сну. Так він відчує, що це його особливий простір. Лагідно вкладіть дитину, підверніть ковдрочку, побажайте добрих снів. Час для денного відпочинку. Навіть енергійним і непосидючим дошкільнятам корисно зупинитися посеред дня, щоб перепочити. Якщо дитина не засинає вдень, це не страшно. Головне, щоб був тихий час полежати, послухати казку чи музику. Це допомагає розслабитися і вам, і дитині. Зазвичай вистачає близько години денного сну, але іноді діти сплять довше або зовсім не засинають. Важливо просто зберігати звичний спокійний ритм. Коли важко заснути? Буває, що дитина бачить тривожні сни чи просто не може заснути. У таких випадках допоможе нічний набір біля ліжка, маленький ліхтарик, улюблена книжка, м'яка іграшка чи ковдрочка. Так дитина почуватиметься захищеною. Важливо, щоб малюк поступово вчився засинати самостійно. Ваша присутність поруч дуже цінна, але ще цінніше навчити дитину відчувати себе впевненою і безпечною навіть тоді, коли ви виходите з кімнати. Найголовніше.
Не існує єдиного рецепту ідеального сну. Кожна дитина особлива, але любов, ніжність і послідовність допоможуть вашому малюкові навчитися засинати спокійно і прокидатися з посмішкою.